Стосовно виборів, е, цікаве питання ви підняли. Е, Я вам відповім трошки теж, як то кажуть, збоку. Я дуже великий шанувальник е, художнього кіносеріалу «Гра престолів». І ця ситуація, на мій погляд, дуже схожа з тим, що ми бачимо там. Тобто основний сюжет – це змагання за верховну владу. І, в принципі, це показує, що це нормально, це є завжди брудні методи, не брудні методи, це зараз не має значення. Але в певний момент вони стикаються з загальною загрозою, скажімо так, взагалі існування. Коли йдуть мерці, білі ходаки, з півночі, до речі, така алегорія, якщо на Україну накласти, теж ну, дуже схоже щось здається. І в момент, коли є загальна загроза, всі ці ігри, змагання за владу, вони стають взагалі нецікавими, тому що екзистенційне питання підіймається, існування і виживання. Тому на певний проміжок часу всі більш-менш якось об'єднуються довкола загальної загрози. Загрозу зупиняють і після цього повертаються до свого нормального ритму, знову ж таки продовження цих змагань, скажімо так. Це, я думаю, є відповідь на це питання. У нас якраз та сама загроза. Допоки ми з нею не вирішимо, ну все це просто несерйозно, як мінімум.